Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Мій улюблений фейк – це навіть не один фейк, а група ціла фейків, які можна назвати таким дезінформаційним наративом. Це біолабораторії в Україні і все, що з ними пов'язано. Тобто ці знамениті бойові гуси, бойові комарі, які вражають спеціально тільки росіян. Тобто рівень ідіотизму зашкалює в всіх цих повідомленнях, але тим не менше воно працює. Дивіться, щодо суспільства російського, яке сприймає таку дезінформацію, такий обман, це в першу чергу вони опираються на людей, які схильні вірити в всякі теорії змови. Я думаю, що ми всі чудово пам'ятаємо, коли була в COVID-19 у 2019 році почався. І тоді було дуже багато цих всяких теорій змов довкола якихось таємних біолабораторій. І якось в природі людей, які не дуже мають добре розвинуте критичне мислення, а в тоталітарних системах, якою Росія є, власне, людей таких дуже багато. І, відповідно, людей з малим критичним мисленням дуже, дуже розвинута оця довіра до якихось великих теорій змов, світової закуліси. І це дуже, ну, тобто воно дуже добре спрацювало на росіян, які власне, піддаються таким малоосмисленим речам. І тут так само мусимо розуміти, що дезінформація і пропаганда працює найкраще з, власне, різними теоріями змов. І там, де людині якось властиво думати, що, можливо, є якась змова, яку ми не бачимо, а якісь десь таємні масони або ще хтось керує світом. І от з цією аудиторією дуже активно працює Росія. Такі фейки, вони мають, ніби як працюють на трьох дошках. Перша дошка – внутрішньоросійська аудиторія, друга аудиторія там якась, можливо, українська, і третя аудиторія світова. Коли ми говоримо про... І, власне, кожен з цих фейків або дезінформації, вони багаторівневі. І умовно, якщо для нас це сміх, то для якоїсь цільової аудиторії в Росії вона якісь приймає свої наступні рішення, чи там якісь свої думки, воно формує там світогляд людей. Коли для Заходу, умовно розвинутого світового співтовариства, це так само сміх, але, наприклад, для глобального півдня, для країн Африки, Азії, Латинської Америки, в деяких країнах воно прострілює, тобто ці повідомлення знаходять свого читача або слухача, або глядача, і, відповідно, так само воно робить отакий ефект на певну категорію людей. І, відповідно, не обов'язково, дивіться, дезінформація не обов'язково має бути така, що от вона зразу змінила поведінку суспільства. Йдеться про розмиття якихось проблем, ну, тобто, або якихось ситуацій. Умовно, і та сама, щоб делегітимізувати, умовно, там, боротьбу України і українців в очах, наприклад, глядачів з Латинської Америки, воно може бути, ну, тобто це може бути один з інструментів. Тому, коли ми говоримо про власне вплив або як виміряти вплив від тої чи іншої інформаційної операції чи дезінформації, виміряти його дуже складно, і ми в першу чергу маємо орієнтуватися на аудиторії. Але підкреслюю те, що сказав спочатку, те, що для нас може бути смішно, може спрацювати на якихось інших аудиторіях. І, відповідно, так і працює пропаганда і дезінформація.
Наша проблема в том, что мы никак не можем объяснить людям, кто начал эту войну. Даже вот эта операция, когда началась.
Росіян насправді немає багато варіантів, тобто їм потрібно вже навіть не перемога над Україною, їм потрібно виторгувати собі якомога зручніших переговорних позицій. А для цього, звичайно ж, треба продемонструвати і діяти вже з позиції сили, а для цього потрібно хоча б якісь перемоги. Ну і от, зокрема, ми це бачили, як от вони штурмували, вони 4 місяці займалися штурмом Бахмута, і в лобові атаки, і пробували обійти. І от, власне кажучи, на цьому будувався весь цей піар, весь імідж Пригожина і його банд Вагнера. Але нічого цього їм не вдалося, і вони сконцентрувалися на значно меншому і слабшому місті, от що називається Соледар, для того, щоб отримати хоч якісь результати. Тобто так само і з цією мобілізацією, коли вони справді залучили велику кількість мобілізованих, десь оснастили їх, десь укомплектували, створили мотопіхотні підрозділи. І от зараз їм потрібно їх, вони розуміють, що це армія така, як би мовити, недовгострокова, що її обов'язково будуть знищена нашими силами оборони, але вони хочуть створити саме таку напругу, десь атакувати, прорватися тільки для того, щоб показати, що ми, мовляв, ще щось можемо.
З яких причин уже кілька тижнів поспіль у Білорусі зганяються величезні масиви військової техніки під кордон з Україною і велика кількість, але помітьте, попартійно по 700-800 людей приїжджає ешелонами за один день.
Тут стратегія росіян, вона зрозуміла. Вони хочуть скувати наші значні сили на півночі нашої держави, тим самим не даючи перекинути їх на схід або ж на південь, де цього більше потребуємо. Звичайно, що ми не можемо не реагувати, не можемо оголювати наші північні території, північні області. І тут командувач Наєв, він абсолютно правий в тому плані, що цих сил, якими сьогодні оперують і росіяни, і, до речі, білоруси на території самої сусідньої країни, їх недостатньо для того, щоб створити реальну загрозу, тобто для того, ну, їх недостатньо для штурму Києва, приміром, чи для того, щоб окупувати будь-яку з наших північних областей. Але водночас ми розуміємо, що і дії кремлівських їхніх вожаків, вони інколи можуть бути і позбавлені такої логіки в воєнному сенсі. Тобто вони можуть мислити якраз такими категоріями спецоперацій, категоріями гібридної війни, коли завідомо програшну, завідомо меншого групування можуть просто кинути власне, в атаку для того, щоб виконати якусь свою чергову інформаційно-психологічну операцію. Тому, звісно ж, наші всі сили оборони готові до цього, і попри те, що прифронтові райони, прикордонні райони на території Білорусі, вони закриті для вільного пересування, але наша розвідка володіє всією повнотою інформації, бачимо, куди пересувається, яка техніка, люди, тобто оці всі каруселі, коли заїжджають по 700 людей, потім виїжджають по 600 людей, перекидають, до речі, на Луганщину, ремонтують російську техніку. Тобто всі ці процеси відбуваються і в тому числі, тому що росіянам не вистачає своєї ресурсної бази ані для ремонту техніки, ані для розміщення і вишколу своїх новомобілізованих бійців.
Мы еще не начинали.
Мы еще там толком ничего не начинали.
Ну, Інститут дослідження війни американський каже про те, що не можна казати, що наші Збройні сили утримують це місто, хоча може бути таке, що ведуться бої в передмісті Соледару. Ну, російські пропагандисти вже повідомили ще декілька днів тому, що вони захопили Соледар. Ну, по великому рахунку, з точки зору того ж Інституту дослідження війни американського, що це не вплине якось, ну, суттєво не вплине на оборону Бахмута, що це місто не є таким критичним, що захопивши навіть це місто, контролюючи це місто, можна буде оточити Соледар чи Бахмут, чи перерізати шляхи постачання озброєння, боєкомплекту та ротації людей з Славянська чи Константиновки. Тому вже той самий американський інститут назвав це піровою перемогою, тому що вона не дає якогось стратегічного зиску Російської Федерації, а те, що вони втратили там велику кількість людей, особливо спецпризначенців, бо там воювали не тільки вагнерівці, там воювали і не тільки свіжо мобілізовані, там воювали десантно-штурмові війська Російської Федерації.
І та кількість людей, яка була знищена, вона йде на десятки тисяч, тому в них дуже, ну, дуже зменшилась кількість спецпризначенців. А ми маємо розуміти, що для того, щоб підготувати бійця сил спеціальних операцій або спецпризначенця, потрібно не декілька місяців чи тижнів, а декілька років. Тому це послабило їхні збройні сили. Тому шкода, що дійсно нам довелося відійти від Соледару, але ми мали зберегти наших військовослужбовців. І от та навала, та кількість людей, вони просто по трупам йшли. Там казна, що творилося, ці люди, які атакували, ці невеличкі групи, які вони новітню тактику застосували, багато хто йшов навіть без броніків та шоломів, тому що це був розходний матеріал для російських військовослужбовців, і вони вирішили зберегти майно, тобто не витрачати на людей, які посилали на убой, каски, броніки. Там є такі випадки, що наші хлопці взяли в полон одного військовослужбовця, вагнерівця, ну, колишнього зека, йому взагалі навіть зброю не дали. Він йшов з пакетом целофановим з гранатами, хотів щось там покидати кудись гранати по нам, і йому навіть не дали зброю, не кажучи вже про бронежилет і каску. Тобто це нагадує оці чорну піхоту часів Другої світової війни, яку використовувала Росія, або чорні піджаки, їх ще називали. Тобто людям не давали навіть зброю, а давали там палку чи одну гвинтівку на трьох-чотирьох людей і казали, там в бою добудеш. Ну, от нічого не зміниться, тактика в них залишилась така, як була.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.